Мої вітання, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Kia Sportage дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі, з надійним та дуже економічним двохлітровим дизельним двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, в ефектному чорному кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику лінзовану, дев'ятнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, доглянутий, є потривачі на дзеркалах, автомобільчик у нас повністю тонований, авто у нас корейське, привезено з Кореї у двадцять четвертому році, в дуже доглянутому стані. Також присутні у нас задні парктроники, задня камера, авто має один з найбільших в своєму класі міських багажників, в дуже доглянутому стані, нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля, без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду, у нас зустрічає великий шкіряний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, підлокітник з підстаканниками, стоять нові евоковрики, склопідйомнички, музика, без нарікань. Переходимо до переднього ряду, нас зустрічає безключовий доступ. Також дуже доглянутий просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчик дощу, мультикермо, автоматична коробка передач, штатна мультимедіа навігація, підігріви сидінь, вентиляція сидінь. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг, або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.